Всім привіт! І сьогодні я зробив ось таку от штучку, намалював з помощью мої підписники Сашки Пташки. Сьогодні я намалював ось таку от штучку з помощью їстивної фарби. І це можна їсти. Я навіть вже відкусив ось тут кусочок, бачите? Можна було взагалі приблизити, ну ладно. От дивіться, я відкусив тут вже кусочок, но що вона як майже все залишилось. Тому підписники. Всім па-па! А ви були на каналі Сашка Пташка. Подивіться на мою ігру, на мою цю штучку, яку я зліпив, і цей. І ще я вам покажу, що цього року мені подарував Миколай. То з одної ігри, тільки покажу вам одну штучку. Вау! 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 Він мені подарував собачку. І ще зараз знайду котика, кого він мені подарував. Вот, вони двоє їдять ось таку от цю. Підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Саша. Ставте лайки, па-па.